Повинно бути два-три сантиметри розкладка насіння, глибина два-три сантиметри.
Как подключаемся? Элементарно, Ватсон. Просто находим витую пару, там, где данные у нас есть. Вот. Обычно такое там, ну, ищешь заранее, где-то в мануалах каких-то, ну, или производителя спрашиваешь. Обычно там есть сервисные разъемы, то, что, то есть мы тут же мы с этого, с блока SeedSense берем. Если обычные диагностические разъемы, то там понятно, где брать. Берешь витую пару, накидываешь крокодил и сканируешь. Меня зовут Иван, я сотрудник компании «Студия аграрных систем». Мы занимаемся джи пи эс-мониторингом и визуализацией аграрного бизнеса. Все это мы делаем на базе платформы Cropio. Иван меня зовут.
Яка компанія?
Студия аграрных систем.
Так, я вас слухаю.
Да, там была проблема с тем, что эр тэ ка не видит. Челленджер комбайн. Ой, комбайн, тьфу ты, трактор. Вы сказали поменять тут джи пи эс-антенну.
Так.
Ну, я поставил то, которое от трекера у меня есть.
Так.
Но ситуация не поменялась.
Поправка, но на эс эф один перешло, или что там у вас там, Джон Дир, не Джон Дир?
Да, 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 да. Да, да, эс эф один.
Да, эс эф один перешло, все, трактор поехал. А вот этот вот модем отправляйте нам, будем смотреть, разбираться.
Все хорошо, понял. Добро, спасибо.
Спасибо.
Да, до свидания.
Що сказали?
По рулю.
Кому? Модемові тому?
Да. В этот раз мы поехали в наше экспериментальное хозяйство ПП Днепро. Поехали мы в Копиевату, вот, ставить, под, точнее подключаться к Исабасу.
Что это такое? Изобас — это универсальный стандартизированный протокол для общения прицепного агрегата с трактором или с техникой, там, неважно. Мы подключали сеялку Мзури с монитором SeedSense двадцать двадцать. Мы долго искали эту шину, а потом очень долго ее сканировали, потому что был очень большой объем данных, но в итоге у нас все получилось как должно быть. После чего мы передали эти данные на Bitrek, компанию-производитель устройства, и они разбирали этот протокол. Опять же таки, если раньше у нас с техникой John Deere, Case это занимало очень мало времени, то в этом случае это заняло вагон времени, скажем так. Но в итоге мы получили актуальные данные и, скажем так, выполнили нашу задумку на все сто процентов. Сказали снимать, отправлять на этот самый, на, на ремонт.
О, це, це ми скоро не знімемо, а, а він буде без нього робити?
Ну да, а чё ж не?
То як, а, а водити буде?
Ну да. А при чем тут модем? У вас же автопилот — это чисто монитор и антенна, а это именно, ну, корректировщик.
Ну да.
У вас и так коррек-, коррекция не работает. Так что... Обычно мы таким не занимаемся, но поскольку это наши друзья, то почему не помочь? Связались с диспетчером, с техподдержкой, то есть проверили там сначала джи пи эс-антенку выносную, но в итоге проблема оказалась совсем не в этом. Пришлось демонтировать и отправлять на сервис уже в Винницу.
А як справляти, ти прийдеш, поставиш. <laughs>
Да не, ну если, если, если буду рядом, то приеду, поставлю.
Логічно, ти знімав, то ти будеш ставити.
Не, водитель сказал, конечно, что если я снял, то приеду, буду ставить, но я ему там все пометочками, изоленточками закрутил, я надеюсь, что он <laughs> просто по цветам соединит и все будет четко.
Воно мені надо. Мені ключ на тридцять два, тридцять шість, на п'ятдесят. Оце моє, а отвертка і там паяльниця не моє.
Зачем это все мы вообще делаем и что хотим с этого всего получить? А вообще в планах получить карту. Карту посева, карту удобрений, карту, допустим, урожайности, если мы будем подключать комбайн. Точнее, не если, а когда мы будем подключать комбайны. И также карты внесения, когда будем подключать опрыскиватели. Вот как с Амазоном у нас уже такая картина есть, и мы прекрасно видим, сколько внесено, какая норма и что по факту получилось. Вот. Я хотел бы из этого всего делать карты в Cropio. И потом уже их как бы анализировать и, и выгружать, загружать дальше для э, дальнейших операций. Вот. Это, это была бы финальная точка.
В ИСО-шине есть очень много параметров, которые нам помогут добиться и автоматического списания в агрооперациях. То есть там есть количество общее потраченного на поле, ну или там какими-то арифметическими вычислениями мы можем высчитать, там, сколько пошло, там, исходя из нормы, и прикинуть площадь, и рассчитать, сколько вообще семян пошло, перевести их в килограммы. То есть мы надеемся еще автоматически списывать по агрооперации или по полю все наши семена, химию, ЗЗР. Если взять то, с чего мы начинали в начале этого года, и то, что мы имеем на данный момент, то, мне кажется, это очень большой скачок. Да, это еще не финал, но, тем не менее, у нас есть уже инструменты для того, чтобы визуализировать все то, что мы сканируем. Это уже и Кропио работает над этим, и Битрек работает над этим, и они пополняют базу, и Кропио расширяется. То есть мы все работаем, мы не стоим на месте, и я думаю, что в ближайшем будущем мы реализуем все свои планы, задумки и, соответственно, уже получим э, тот результат, на который мы нацелились.
Пшеничку ми зараз вивозимо в Одесу, бо в Європі дуже високі вимоги до неї і дуже занижена вартість. Тому нам це взагалі не вигідно наразі, але поки діє зелений коридор, ми його використовуємо по максимуму. І надіюся, що скоро, коли зберемо соняшник і ціна на нього підніметься, почнемо реалізовувати його в Європі.
Слава Богу, трошки завдяки тому, що відкрили зерновий коридор через Чорне море, піднялися трохи ціни. Вони, звісно, не піднялись до того рівня, що в світі продають фермери, але, але, але піднялися. Ми вже десь приблизно на межі е, нульового балансу. Десь моє трохи в мінусі, десь моє трохи в плюсі. Коли пшениця проходить третім класом, то ми получаємося навіть в плюсі, а коли проходить пшениця четвертим класом, то ми там чуть-чуть в мінусі. Тобто, я думаю, чуть-чуть заробимо, пару копійок заробимо. Але, слава Богу, ми прошлі года добре заробляли. О, і нічого страшного, якщо ми зараз трошки продамо дешевше. Звісно, в світі пшениця стоїть набагато дорожче, в два рази дорожче, ніж сьогодні ми продаємо в Україні.
Ще, ще три машинки привеземо.
Які? F M чи F H?
Там перемішка.
Перемішка.
Да.
Ну там вибір.
А зато будуть тентові ці, тен, тентовані прицепи, і зможемо те бікбега спокійно возити е, соняшник за кордон, да.
<laughs> За границю.
Ну, блін, бо в них е, за кордоном е, у аргів цих немає. І в них або самосвалами, або тентами. Бо отак, такі як у нас, я постійно влітаю на десять доларів з тони.
А, я понял. За вигрузку.
Угу.
Самосвали лучше, конечно. Приїхав, вислався та й поїхав.
Да.
Що тентованим ти візьмеш, наприклад, скільки там? двадцять дві тони або двадцять два бега.
В всьому є свої плюси. Понятно, О- оце ідеальне, ідеальне рішення для України.
Я ось завіз тридцять з копійками.
Ну, я же що кажу. І ти, і ми не перебільшуємо без перегруза, і ти по Україні можеш кататися спокійно.
Без перегрузу. Да я б так і грузся, щоб чим більше взяти.
Але ж е, розумієте, в чому су- е, суть? Саме пшеницю ж нема куди дівати. Пшеницю, поки є цей зелений коридор на Одесу, то на, на Одесу зараз.
Лучше на Одесу.
кон- Бо три тижні назад хотів заключити контракт на ріпак і соняшник.
Ну, понятно.
В четвер дають ціну п'ятсот сорок е, за, за кордоном, да, п'ятсот сорок, а у п'ятницю вже чотириста дев'яносто.
За границю? Тут? Чи за, а, за кордоном? Там мать
Да. То ми поїхали, вирішили, що на Одесу повивозимо це зерно. А пшеницю взагалі виходить так, що ціна трошки більша, ніж в Україні, а хочуть там перший, перший другий клас.
Що там, що тут? Тож першого я наскільки знаю, що нема, тільки другий йде.
Е, Не, с- Отож, бо.
По причині того, що в нас е, сусіди, Російська Федерація, е, негідники, е, і завдяки їм ми змушені е, балансувати на, е, на нульовому балансі десь збиткам, десь прибуткам. І, і поставлені ми, ми у ситуацію, е, яка не дуже благоприятна для сільського господарства та й в цілому для країни. Но ми все одно повинні працювати, і ми працюємо, тому що нам надо, тому що нам треба підтримувати наш бізнес в тонусі, і нам треба розвиватися. Получаємо ми прибуток, получаємо ми збиток, чи ми на нульові. В даному випадку це не є велика різниця. В даному випадку, в даному випадку ми повинні працювати, щоб розвиватися. І слава Богу, що наш, наш регіон, от Кіровоградщина, Черкащина, слава Богу, що ця мерзота з психіатричним, з психіатричним захворюванням, захворюванням не дійшла сюди. На превеликий жаль, вони, звісно, достають ракетами своїми, які літають у нас над головою постійно, але самі сюди вони фізично не, не прийшли, і, і завдяки цьому у нас є можливість працювати, працювати і розвиватися.
То я думаю, поки є можливість, пшеничку вивеземо, а зараз там неділька, друга, третя і будемо грузитися на кордон. Тому я хочу, щоб ви зараз у вас всі документи були, щоб ви всі ліцензії.
Ну, сказали, що чіп, чіп-карта вже є.
Сер... Да, все супер.
Готова. Тільки коли вона прийде, батько там жде чіп-карту. І все.
Готовий?
І я ж виїзна людина, між прочим, за границю.
Все супер. Ні.
У мене ж МСЕКовський документ.
Я поняв. Ну ми це, ми все одно вас в цю, в шлях загружаємо.
Сюди, ой! Шостий, да? Чи сьомий? Може, шостий. Сало разом шостий, сьомий, да? То поїхали, там ще треба дві тони взяти.
Бажаєте ефективно керувати агробізнесом? Замість нудної канцелярської роботи у вас з'явиться цифрова система для управління підприємством. Компанія ес а ес стане вашим надійним помічником. Нами розроблена ефективна система, яка оптимізує роботу вашого бізнесу та виведе його на сучасний цифровий рівень. Нам довіряють вже понад п'ятсот агропідприємств в різних країнах світу, а користувачі бачать користь та ефективність. Використайте потенціал свого агропідприємства на максимум.
Як я потрапив в цю справу далекобійну, в перевізники? Одного вечора сидів я з друзями в гаражі. Ми допомагали другові ремонтувати машину. І дзвонить до мене друг, з яким ми прожили більше восьми років в одному гуртожитку, ми навчалися разом. Телефонує, він каже до мене, що ти робиш? Я кажу, та нічого, кажу, тут в гаражі. Каже, якщо є бажання, каже, приїжджай цей. Каже, я на грузовій машині, каже, я зараз працюю, каже, приїжджай, каже, ти теж навчишся. Я кажу, хорошо. Я зібрався і поїхав до нього. І мій перший рейс відбувся вночі, по полях ми возили добрива на поля вивозили. І перший раз, коли я сів, я дуже не, не чувствував габарити автомобіля. Але два-три рази проїхався, і тоді вже чи як дорогу вивчив, чи вже почав чувствувати габарити машини. І, і після того мене воно зацікавило. Після того я ще буквально раза два-три до нього їздив. Так? А потім вже осінню я до нього пішов на, на постоянку. І ми працювали разом. Він працював вдень, я вночі, і ми мінялися. Він вночі віддихав, я вдень віддихав. Було дуже цікаво, воно перші враження, воно захопливо, нова справа. Коли далекобійник знаходиться довго за кермом, він часто думає про свою сім'ю, щоб поскоріше приїхати додому, побачити рідних, зустрітися з друзями, розповісти про свої пригоди, як, як відбувся рейс. Ще коли ти знаходишся в дорозі там першу неділю, воно ще не так особо відчувається, ти телефонуєш до рідних, спілкуєшся з ними, ще якось не так, а як вже там друга неділя пішла, і ти розумієш, ти вже вигрузився, вже їдеш назад і поскоріше, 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 щоб додому. Але в дорозі бувають різні випадки, наперед же бажано нічого не загадувати, бо плани завжди міняються. Можеш приїхати на базу, наче все, можеш поїхати додому віддихнути, а там плани помінялися, що їдьте ще, грузіться, їдьте далі, працюйте. Але часто дають, що дають день-два відпочити нам, побачити рідних, там, відпочити, поїсти домашніх страв, поспати в теплому ліжку, бо в дорозі не завжди виходить нормально виспатись. Дорога – це дорога, свої випадки случаються. У вересні місяці я перший раз виїхав за, за кордон Сам, що був водієм, мені дуже сподобалося цей, як ставляться водії один до одного. Там зовсім другі правила. Ти коли виїжджаєш на автомагістраль, ти знаєш, що тебе випустять, що транспорт, який йде в одному потоці, він тебе притормозить, випустить. І нема такого, як в нас, що ти, якщо пішов на, на обгон, і ти помало обганяєш, тебе ззаді ніхто тобі не сигналить, не моргає фарами, тебе пропустять. Коли їдеш в дорозі, ти, крім того, що тобі треба до, до, доставити груз, побистріше вигрузитися і вернутися на базу, щоб ти, ти розумієш, що ти вигрузишся, приїдеш назад, і в тебе буде день-два виходного, що ти відпочинеш вдома, ти рід, рідних побачиш, і ти себе відчуваєш як, як вільним. Ти ні, ні від кого не, не залежиш. Ну, е, то саме ти розумієш, що тобі треба доставити груз і, і вернутися назад. От така моя коротка історія цієї подорожі.
Хлопці інколи телефонують, діляться емоціями. Звісно, я їх підбадьорюю, допомагаю, ну, бо це надзвичайно важка робота. Але в кінці кінців всі ми розуміємо, навіщо і за що ми займаємося цією справою. Бо раніше це був просто бізнес, зараз це наше виживання. Але я впевнений в успіхі нашої роботи, особливо, коли поруч з тобою працюють такі люди.
Їхали по сільській дорозі і попав камінчик. Ми їхали вночі, було темно, і була така мряка, і виходить двостороннє движення, великий дуже поток машин, і їхали всі буквально один за одним, і попереду машина зловила узбіччя і вилетіло від прицепа мені був камінчик і пустило тріщину. Це хорошо, кузов, кузов хороший, вода ніде не затікала всередину, ржавчини немає. Можна їздити спокійно і не переживати.
Заміна лобового стекла відбулася дуже швидко, буквально півгодини і стекло поміняли. Дуже дякую хлопцям за оперативність, те, що вони все так швидко зробили, професіонально. І після цього ми їдемо на сертифікацію авто.
Якщо ви хочете займатися міжнародними перевезеннями, то я можу вам розказати, як це зробити, і дати вам таку собі стислу інструкцію, і у вас це вийде набагато швидше, ніж це вийшло у мене. Етап один – це підготовка автомобілів. Щоб ваші автомобілі могли перетинати кордон, вам необхідно п'ять сертифікатів. Це сертифікат екологічності, зелений так званий, це сертифікат на тахограф з пломбою на обмеження швидкості. Ці два сертифікати ви можете отримати у офіційного дилера вашого автомобіля. Інші три сертифікати після проходження діагностики ви можете отримати уже в відповідному органу. Ми це робили в ен де і проєкті міста Київ. Сертифікати ці називаються Е К М Т, М С Т О і так званий жовтий сертифікат на напівпричіп. Етап два. Це отримання ліцензії на міжнародні перевезення для підприємства. Щоб її отримати, вам необхідно зареєструвати ваше підприємство в системі «Шлях». Це щось схоже на Дію, тільки для перевозок. І подати заявку на отримання ліцензії. Тут потрібно звернути увагу, зараз, коли діє воєнний стан, вам пропонується два види ліцензії. Це ліцензія, яка видається назавжди, і ліцензія, яка видається тільки на час воєнного стану. Ліцензію на час воєнного стану отримати набагато простіше. Я раджу саме, саме цю ліцензію. Я там допустив помилку і в свій час, і ми випадково подали заявку на ліцензію звичайну. Це зайняло у нас набагато більше часу, але ми її отримали, все добре. Тобто всі, всі варіанти можливі. Тобто ви вибираєте самі. Ми отримали ліцензію з третього разу. Нам три, три рази відмовляли, бо недостатньо було даних якихось, але ти кожен раз додавав даних і в кінці кінців ти її отримав.
Етап три – це підготовка водіїв. Я маю на увазі, щоб у кожного водія були необхідні доку- е, закордонні документи. Це паспорт, це чіп-карта для тахографа і довідку про проходження необхідного навчання. Кожен водій повинен знати, що робити за кордоном. Типу, там, як правильно ем, пломбуватися, як е, пред'являти документи, як проходити кордон. Етап чотири – це підготовка документів для вашої продукції. Для початку стаєте на обліку до вашого карантинного інспектора. Далі е, відправляєте зразки е, вашої продукції до лабораторії з міжнародним сертифікатом, щоб отримати протоколи випробувань по всім можливим показникам е, українською і англійською мовою. Моя рекомендація – відразу зробити копії е, з, з печаткою, тобто, щоб, ваш, щоб ця лабораторія завірила ці копії. Бо кожен протокол випробувань вам необхідно вкладати в, точніше, в кожен автомобіль вам необхідно вкладати копію цього протокола. Далі знаходите брокера, щоб о, оформити необхідні документи. М, Після цього заключаємо зовнішньоекономічний договір з закордонним контрагентом. Підготовлюємо е, з брокером м, документи Євро один, Ц М Р, е, інвойси, е, митну декларацію, тобто всі-всі-всі необхідні документи для вивозу, для експорту. Моя рекомендація: у кожного водія повинна бути копія кожного документа. І останній етап – це отримання дозвільних документів на перетин кордону. Якщо, наприклад, ви е, плануєте в- екс- проводити експорт транзитом через Молдову, вам необхідно отримати дозвіл на перетин цього самого кордону. Е, Для цього необхідно в системі «Шлях» подати необхідну заяву е, під конкретний автомобіль і конкретного водія. Е, Заїхати в місце отримання дозволу, отримати цей дозвіл і с- е, перетнути кордон. Насправді ви будете стикатися з деякими труднощами на кожному із цих етапів, але в цьому немає нічого страшного, все можливо. Вперед до перемоги.
Если котяра не выключила с зарядки ночью, будет все окей. Все окей.
Після того я подав на категорію С Е.
Ти катайся без категорії.
Да, без категорії я їздив. Чи лучше не казати.
Не, нормально.
Одно сложно то, что, блядь, постоянно что-то забываешь в машине, блядь.
А как думаешь, они обратно отправят быстро или?
<laughs> Ты прямо их решил закопать?
Я запутався. Не так. Сам себе запутав. Ну це ж можна обрізати, це в принципі.
Ну, похуям.
Да. Ну і останнє це, е, ста- е, так сказати, найостанніший етап.
Останній це
Ну, я при... е, і, е,